Усім привіт! Сьогодні у нас четвер. Ми знімаємо ціни на автомобілі на паркувальному майданчику в місті Луцьку. Показуємо, які автомобілі скільки коштують. В кожному оголошенні є телефончик продавця, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль. Таким чином, за допомогою нашого каналу ви можете собі придбати непоганий автомобіль, не відвідуючи будь-який ринок України, де продаються автомобілі. Додивіться це відео до кінця і моє маленьке прохання. Маєте можливість, подивіться його через V P N. Дякую, всім приємного перегляду. Продається Шкода Octavia А п'ять в чорному кольорі, на легкосплавних дисках, на передніх протитуманних фарах. одинадцятого року автомобіль, двигун один і шість дизель, задній парктронік, мультикермо, клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів Т В плюс Наві, вісім триста, ціна є, телефон є. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Продається така Шкода. Також продається Passat B сім, але скло запотівше, зараз я гляну, чи я вам покажу ціну. Ну, ціна одинадцять п'ятсот, але далі я вам нічого не покажу, тому продовжуємо на цьому туранчику. Такий Туран, четвертий рік, один і шість бензин, двісті тридцять чотири пробігу, п'ять п'ятсот, телефончик продавця є, сім місць. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Opel Zafira продається. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску, один і вісім бензин, механіка, двісті сорок одна тисяча пробігу, сім місць, п'ять п'ятсот, телефончик, я думаю, що видно. Ось така Zafira п'ять п'ятсот. Так, далі у нас йде Mazda, це ікс сім, це ікс сім Mazda. На таких крутих дисках. Десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять тисяч пробігу, одинадцять тисяч. Комплектація є Bose, телефон продавця є. Телефонуйте до продавця, якщо вас зацікавить цей автомобіль.
Ще така Mazda продається. Це ікс п'ять тринадцятого року, два і два дизель, двісті двадцять сім пробігу, чотирнадцять п'ятсот. Повний привід, телефончик продавця є. Кажу, що з цієї сторони. Так, далі у нас Opel Insignia. Продається такий Opel Insignia. Чорний колір. Парктронік триста шістдесят дев'ять двісті ціна, десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу. Така Insignia, кого цікавить, телефонуйте. Є телефончик продавця. Так, друзі, от така ж Mazda продається. Ми подивимося, яка це модель і яка її ціна. Це автомобіль, це ікс дев'ять дев'ятнадцятого року, двадцять два п'ятсот. п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Телефончик є, об'єм двигуна два і п'ять літра. Бензин, так? Написано, що бензин. Бензиновий двигун. Така Mazda. Давайте покажу салончик її. Вам цікаво. Ось такий крутий салон цієї Mazda. А в нас далі йде Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan. Рік випуску дві тисячі двадцять другий. два і нуль бензин, десь десять тисяч пробігу, двадцять дев'ять п'ятсот. Новенький Volkswagen Tiguan. Зараз покажу салончик цього Tiguan. Ось він так виглядає. Сонечко блистить. Далі продається Kia. Я і так зніму. Така Kia сімнадцятого року, чотирнадцять тисяч, є телефончик продавця. Кого цікавить, телефонуйте, пробіг сімдесят шість тисяч. Такий автомобільчик продається, телефонуйте до продавця. Далі Renault Clio. Renault Clio.
дві тисячі шостий рік, один і чотири бензин, сто сімдесят вісім пробігу, чотири тисячі вісімсот. Телефончик, як ви бачите, є для зручності для зв'язку з продавцем. Таке Renault Clio. Далі у нас Шкода Octavia А сім. Шкода Octavia А сім. чотирнадцятий рік, дев'ять тисяч триста п'ятдесят. один і шість дизель. Має двісті сорок сім тисяч пробігу. Дача Лог. Зараз скажу, яка це модель. Зараз ближче підійду. Дача Лод, Лодж якийсь. Півтора дизель, тринадцятий рік, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сім місць. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, два нуль дизель, автомат, повний привід. Музика Bose, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, друзі, дякую, що додивилися відео до кінця.